Всім доброго дня! З вами Валерій Гриньов. І сьогодні я хочу розповісти вам про змагання, яке було приблизно тиждень тому. двадцять другого — двадцять третього листопада в самому серці Парижа пройшов корпоративний чемпіонат Європи з шахів. Це була дуже цікава подія, на якій була представлена українська команда Греко. Особливість цього турніру – унікальний формат. На перших шахівницях змагались відомі гросмейстери, серед яких <clears throat> можна виділити Максима Вашьє-Лаграва, Володимира Оніщука, Ервіна Ламі, Гату Камський, Камського, французьких гросмейстерів Мюсарда, Фресіне, Лагарда, призера чемпіонату Європи Дарда Даніеля та багато інших гросмейстерів. В принципі, можна це подивитися за посиланням турніру. Українська команда Греко виборола десяте місце, стала одною з найкращих, чи, можливо, кращою серед юридичних компаній. <clears throat> За е- жеребкування ми постійно мали доволі непростих е- суперників, тому я вам сьогодні трішки розповім про творчі здобутки нашого колективу. Наша команда була доволі дружньою, натхненною та, е, на мій погляд, доволі сильною. За нашу команду виступали на першій дошці відомий гросмейстер Володимир Оніщук. Далі були, в принципі, шахісти-аматори. <clears throat> Хтось напівпрофесіонал, хтось має іншу професію. Грав я, Олексій Малий, це міжнародні майстри, і кандидати в майстри Павло Куфтерєв та Станіслав Браверман. В першому турі ми грали з командою Тельс де Франс. В принципі, обіграли їх без особливих проблем. З творчих здобутків можна виділити перемогу на четвертій дошці Павла Куфтерєва, який стояв спочатку, ну, на мою, на мій погляд, не в дуже гарній позиції, але тут знайшов сильний хід. Для бажаючих відшукати комбінацію раджу зупинити відео, подумати там хвилинку, дві і надіюсь, що ви знайшли відповідь. Ну, а відповідь – це кінь Е три. Сильний хід. Тепер коня не можна брати <clears throat> через ферзь жэ два мат. Якщо тікати турою, буде тура жэ два, на жэ три виграє хід слон жэ три. Тому суперниця за декілька ходів здалася. В другому турі <clears throat> нам протистояла, ну, також не можу сказати, що дуже сильна команда, але цікава. <clears throat> Це депутати Європарламенту, які нещодавно ухвалили резолюцію в підтримку України, за що їм красно дякуємо. Але на шаховій дошці, звісно, була е- цікава боротьба. Я грав, я грав на другій дошці з Максом Валіном. В староіндійському захисті мені, на мою думку, вдалося краще розіграти дебют, бо кінь на бе сім тепер, як ви бачите, доволі пасивний. Поле еф п'ять послаблено ходом жэ п'ять, і мій план подальший в цій позиції кінь еф один, кінь е три.
За <clears throat> е, декілька ходів чорні ходом це п'ять, ну, з ідеєю включити якось коня, на мою думку, погіршили становище, і після удару ДЦ слон це шість вдалося знайти сильне стратегічне рішення з переводом коня на еф п'ять. Партія <clears throat> продовжилась доволі далеко, але покажу вам фінальну комбінацію. В цій позиції Макс зіграв жэ три і на еф жэ тура жэ три. Також раджу зупинити відео і пошукати комбінацію, як саме тут вигравати. Ну, я думаю, що майже всі чи всі знайшли хід тура е вісім, кінь еф вісім і відволікання ходом тура еф вісім. <clears throat> Також в третьому, з третього туру у нас вже почалися дуже серйозні суперники. В третьому турі ми грали з болгарською агрофірмою, в якій були на перших дошках два гросмейстри. Володимир Оніщук зіграв нічю з Радославом Дімітровим. Я опинився в тяжкій позиції проти гросмейстера Красіміра Русєва, але мене врятував цейтнот. Я грав чорними. В цій позиції зіграв тура це три, це ж ще нормально. Мій суперник проводить приблизно стандартний план, переводячи ферзя на еф чотири і граючи же чотири, же п'ять. Я зіграв тура еф це вісім і на слон бе один зіграв дуже невдало. Не, не слід було відводити ферзя на а три, можливо, треба було зіграти еш шість. Ну, щось мені <clears throat> це не сподобалось, я зіграв ферзь а три. З ідеєю десь там на е п'ять тура еф три. Ну, звісно, це все цікаво, але ніхто ж е п'ять грати не буде. І суперник зробив логічний хід ферзь еф чотири, а шість, і гросмейстер зіграв же чотири. Після кінь аш сім, щоб якось втримати білих від ходу же п'ять. Після де п'ять я зрозумів, що позиція в мене дуже тяжка. Якщо я поб'ю е де, е де і зіграю кінь еф шість, після ходу же п'ять, як ви бачите, підключається кінь до атаки, слон бе один відкрився, тура на е сім може зайти. І, звісно, ця позиція мені зовсім не <clears throat> подобалась. У взаємному цейтноті я зіграв ферзь е сім. Напевно, гросмейстер мав зіграти де шість, ферзь еф шість і ферзь де два, і все ж таки з таким захищеним прохідним пішаком мені б жилося в цій партії важко. Але, на щастя, він побив де е еф е і вважав, що після кінь е п'ять, кінь же п'ять, тура де сім він перемагає. Знайшовся єдиний хід, і після боротьби в взаємному цейтноті гросмейстер зівнув пішака, тому гросмейстери також зівають. В цьому положенні він пропустив удар слон же чотири, і мені вдалося потім ще, забравши пішака а два, партію виграти. Це була <clears throat> важлива перемога. Е, також е, В нашому матчі виграли Олексій Малий і виграв Павло Куфтерєв. Павло провів комбінацію. Позиція на виході з дебюту була не найкращою, але в загостреннях вдалося чорним підвести туру через аш п'ять на е п'ять, трішки нестандартно виявилось для білих, і після ходу ферзь еф три з ідеєю кінь е шість шах. Чорні зіграли король же сім, і на тура Е на е один білі приготували на тура е п'ять СБ. Також раджу зупинити тут відео і <clears throat> намагатись самотужки відшукати рішення. Ну, я думаю, що всі знайшли тут удар ферзь це один. І виявляється тепер, що після тура це один чи слон це один буде форсований мат. Таким чином вдалося обіграти доволі сильну команду, другу сіяну по рейтингу із Болгарії. В третьому турі е- ми грали з шведською ком- командою е- Сігман, е- Т П Сігман енд Ко. Е- Команда дуже сильна. На першій дошці грав Ервін Ламі, на другій дошці гросмейстер Стиван Бринел. І мені випало з ним грати. Вдалося переграти його за допомогою двох слонів. На виході з дебюту я отримав перевагу двох слонів і потихеньку, помаленьку вдалося зіграти на погану позицію коня. Я зіграв а чотири і після слон еф один зіграв слон жэ чотири. Ідея піти слон це сім і спіймати цього коня. Хід <clears throat> доволі неприємний для чорних. Можливо, та, важко щось порекомендувати чорним, можливо, еф п'ять треба було грати, але після ЄФ все одно кінь не може вийти на де сім, і слон же два не дуже підходить, бо після слон це сім, кінь де сім вже. Звісно, що білі виграють цю партію. Гросмейстер зіграв король е вісім. <clears throat> Вдалося зіграти слон еф шість і після кінь де сім перейти до різнокольорових слонів. Але не завжди різнокольорові слони приводять до нічиєї. Якщо пішаки в центрі е, будуть не блоковані, і я буду їх рухати по білих клітинках, то це, звісно, позиція виграна. Звісно, правило для таких закінчень: всі фігури, слон, пішаки і король, мають йти разом. Вдалося цей ендшпіль реалізувати без е, помилок, і після слон же три мій суперник здався, бо немає порятунку від гри білих. На першій дошці <clears throat> Володимир Оніщук виграв дуже гарну партію у гросмейстера Ервіна Ламі, е, тренера Аніша Гірі. При, при тому по ходу партії Володимир Оніщук завів суперника на свою теорію. Таким чином вдалося обіграти теоретика в захисті Пірца Уфімцева.
Е, теоретична позиція, Е п'ять доволі агресивне рішення. Володимир міняється, іноді б'ють також Д Е, грають на ендшпіль, але Ервін грає доволі агресивно. І після слон С чотири раніше тут грали кінь Б шість або, або слон Е шість, але тепер після кінь С три, Б С, С п'ять позиція дуже нагадує Грюнфельда або позиції захисту Альохіна. З Володимиром Оніщуком багато разів випробували, випробували цю позицію. Аш три грав Абдусаторов і програв, до речі, нашому гросмейстеру. Тер-Сахаян грав ферзь Д три з тим самим результатом. І от Ервін Ламі спробував зіграти слон Е три, але виявилося, що це дуже гарно знайоме Володимиру. Він зіграв кінь С шість, аш три, слон Ф три, тура Ф три, ферзь А п'ять, ферзь Ф один, ферзь б'є С три. А, і отут, згідно з аналізами, єдиний хід, який тримав позицію, це хід слон Ф два. Кому цікавий цей варіант, раджу подивитись партію Бульмага Гапоненко. А от після тура Д один, Е шість, слон Ж п'ять, ферзь С два, <clears throat> позиція вже програна, і Володимиру вдалося зібрати всіх цих пішаків. Виявляється, що атака по лінії F нічого не дає, а будь-які жертви там тура Ф сім не працюють, а пішаки втрачаються. І чорні просто зібрали всіх пішаків і перемогли. Дуже приємно, що е, за команду також грали сильні е, шахісти аматорського рівня. Наприклад, е, Джоель Елкунд був поступово переграний Олексієм Малим. І, як ви бачите, Олексієм виграна позиція. Е, Жоель грає ферзь Ж три. Дуже цікавий хід, і, напевно, Олексію треба було зіграти Б Ц. Олексій вирішив в цьому, в цій, в цьому положенні зіграти понадійніше, але пропустив дуже цікавий а, атакувальний маневр після ферзь аш два. Слон Ж шість. Це чорні рахували, тура аш чотири, король еф вісім. Так само раджу зупинити відео і порахувати трішки варіанти. Ну, а той, хто знайшов варіанти, напевно, побачив наступний варіант. Ферзь бе вісім шах. І на король Е сім, здавалось би, у чорних все під контролем, але є дуже сильний хід тура аш вісім. Слон аш вісім, тура аш вісім, і тепер у білих дві загрози. І де шість зіграти, і турою пройти, і спіймати ферзя. Позиція, на жаль, для нас програна. Олексій ще пожертвував матеріал, але, звісно, що змушений був признати поразку. Якщо вже розібрати цю позицію, її аналіз, то можна <clears throat> впевнено стверджувати, що якби зіграли би чорні Б Ц і на ферзь аш два слон Д три, то в цьому положенні ніякі жертви, такі як тура аш вісім, не працювали, бо ферзь не може долучитися до поля бе вісім. Таким чином, рахунок став два один. І е, в четвертій партії е, володар компанії е, Йохан Сігман грав з нашим Станіславом Браверманом. Станіслав розіграв доволі амбіційний варіант в захисті Німцовича. Е чотири, Д п'ять і отут. За теорією, звісно, що треба було грати Е п'ять, кінь Е чотири, слон Д три, С п'ять, кінь Ж два, і ви можете в базі знайти мільйон партій, де Накамура проти Со постійно грають один з одним цю позицію за білих і за чорних і роблять нічиї. Ну, звісно, цей варіант треба знати. Слід відзначити, що <clears throat> Йохан Сігман, напевно, не тільки гарний юрист, але і ще непогано грає в шахи. Після С Д, Е Д, Е п'ять. Чорні зіграли кінь Е чотири, слон Д три, С п'ять, кінь Ж два, кінь С шість. Як ви бачите, чорні не витрачають жодного темпу і дуже швидко вдалося їм ввести фігуру в гру. Після ходу кінь Е п'ять дуже сильного, чорні віддають не дуже важливого пішака аш сім за те, щоб зберегти свого пішака Д чотири і централізацію. Наш шахіст, на жаль, не зміг погасити ініціативу чорних, і завдяки активним діям Йохана чорні в цій партії перемогли. Ну, нічого страшного, знаючи Станіслава, він людина амбіційна і серйозна, підівчить дебюти, і дійсно тоді е- наступного разу ми виступ, е- він виступить проти Йохана явно впевненіше. Е- Наступна партія, наступний тур, п'ятий тур. Володимир Оніщук грав проти Максима Ваш'єва-Грава. Дуже цікава партія, взагалі з таким шахістом, як Ваш'єва-Грав, зіграти дійсно це велика вдача, а Володимир грає з ним вже не вперше. І після розігрування варіанту Найдорфа виявилося, що вони подібні партії вже грали. Багато років тому, вісім років тому, якщо бути більш точним, Володимир грав проти Максима цю позицію, і Максим Ваш'єва-Грав тоді зіграв ферзь це сім. Цього разу він вирішив посилити свою гру ходом бе п'ять. Напевно, Володимиру, можливо, треба було грати рокіровка, рокіровка і це три тут. Як Володимир Оніщук грав проти Андрія Волокітіна. Але після ходу слон жі чотири, як ми далі побачимо, слон на жі чотири лише потрапляє під темпи.
А <clears throat> використати те, що чорні втратили рокіровку, змоги немає. Другий цікавий момент, можливо, треба було грати слон еф три, бо після слона аш три, тура а сім, це три, жі шість, рокіровка король жі сім, все ж таки ця позиція вже трішки краща в чорних. І Ваш'є-Граф, концентруючи фігури на ферзовому фланзі, захопив ініціативу. Ну, <clears throat> нашого шахіста ще був шанс вирівняти гру. В глибокому ендшпілі Максим Ваш'є-Граф робить помилку ходом кінь аш сім. Якби Володимир зіграв би король аш чотири, король жі шість, то після ходу тура бе три, ну, можливо, можна було би ще втримати це закінчення. Але в взаємному цейтноті Володимир вирішив ідейно пожертвувати пішака, щоб активізувати короля, але це виявилось, напевно, не точно, бо після ходу тура бе чотири загрожує і кінь е чотири, і еф п'ять. Тобто Максим Ваш'є-Граф як грає? Він нічого не видумує, грає той дебют, який він грає з дитинства, варіант Найдорфа, але він його знає дуже-дуже глибоко. І в цьому є його е, корінь успіхів. Ну, відігратись <clears throat> за е, цю партію вдалося Олексію Малому, дуже цікавій гострій боротьбі проти французького міжнародного майстра Анни Мойнкт. Анна зіграла ферзь жі п'ять. Олексій проліз конем на це шість, виявилося, що це дуже цікавий план. Ганна, можливо, можливо, треба, мала грати слон бе сім, або був цікавий хід кінь аш три з ідеєю відволікти слона. Але вона зіграла слон е два, це поки що нормально, кінь а сім, слон де один, і от коли кінь втік з поля це шість, чорні дещо розслабились, вирішили, що вже тих ж самих загроз, які були, не, не, немає. І після кінь еф три, король аш один, слон е два, білі дуже хитро зіграли бе чотири, ну, з ідеєю на слон бе чотири, принаймні залишитись зайвим пішаком. Чорні вирішили побити на еф два, ну і потрапили під мат кінь е сім. Мені вдалося виграти ендшпіль з двома слонами. Цікава, цікаво розвивалась партія Білююр Біатріс проти Павла Куфтирєва. Павло захопив з дебюту ініціативу, давив і в цьому положенні зіграв правильно король е чотири. Беатріс непогано захищалась, шахом поміняла тури. І зараз, як ви бачите, чорні загрожують піти пішак де три. Але в цей момент Беатріс зробила неочікуваний хід слон де два. В цьому, в цей момент треба було зупинитись і порахувати варіанти. Те ж саме пропоную зробити вам.
Ви, напевно, побачили, що виграє слон де два, король де два, і після король де п'ять в чорних виграний пішаковий ендшпіль, бо пішак це п'ять втрачається. На жаль, було зіграно де три, король де один, слон де два, король де два, король де п'ять. І от в цьому ендшпілі чорні е, пропустили короля на аш шість, були інші альтернативи, як грати. І от якщо б чорні зіграли би а п'ять, аш п'ять, а чотири, то була повчальна нічия. Ну, бо крайній пішак, туровий пішак, е- на передостанній лінії, якщо білий король далеко, не проводиться. На жаль, чорні зіграли король бе три, і саме цього темпу не вистачило, бо білий пішак у випадку а два, аш вісім тримає по великій діагоналі поле а один. Доволі повчальний ендшпіль, всім раджу цю ідею в пішакових закінченнях запам'ятати. В шостому турі ми грали проти дуже сильної команди Європ Ешек, за яку грав легенда шахів Гата Камський. На першій дошці вони зіграли нічию проти Володимира Оніщука. Я на другій дошці грав з міжнародним майстром Тімоті Рафандраціма. Тімоті давив <clears throat> довгий час, але в цьому положенні перегнув палицю, зіграв король еф три. Я зіграв слон бе шість, звісно, що пішаковий в мене краще за, за рахунок захищеної прохідної. Тімоті зіграв слон де два і після слон це сім загрожує удар пішака і король бе шість. Я опинився в виграшній позиції, яку, на жаль, реалізувати не зміг. Після е п'ять король же шість раджу знову зупинити відео і порахувати варіанти. Ну, напевно, ви дорахували до виграшу. Виграш був, полягав в ході слон еф чотири, слон е один де чотири. Після партії гросмейстер Оніщук мені цей виграш показав, але я, на жаль, під час партії не знайшов цей варіант. І натомість зіграв е чотири, король еф п'ять, слон же один. Дуже погана гра з мого боку. На же п'ять я взагалі пішов е три. Якби Тімоті тепер зіграв би слон це три, то виявляється, що я ніяк не можу втримати цього пішака і мав тепер не виграти, а програти. Враховуючи, що і я, і мій суперник не використали свій шанс, в принципі, об'єктивно нічия – нормальний результат. Мені вдалося підбігти королем на же вісім. І після того, як суперник мене дещо перевірив, ну, нюанс в тому, щоб я не зівнув ніде хід слон е п'ять, тому я зробив єдиний хід слон же сім, була зафіксована нічия. Матч склався доволі складно для нас, бо на всіх дошках хлопці, які грали за цю команду, були дуже бойові. І ми, на жаль, цей матч програли. <clears throat> В наступному турі ми грали з, з командою Лабрі. На жаль, в трансляцію ми не попали. Дуже гарну партію виграв Олексій Малий. Я і Володимир Оніщук зробили нічию, і цікаво розвивалась партія у Павла Куфтерєва.
Так, секунду. Секунду. Зараз зробимо так, щоб було гарно видно. Маленькі незручності з переключенням екрану. Ну, давайте подивимося, що було в цій партії. В цій партії е, наш шахіст грав за білих і зіграв кінь Е три, підводячи коня. Суперник зіграв, е, суперниця зіграла А шість, ферзь аш чотири, Б три. І на С три тут, напевно, в чорних був єдиний шанс якось пожвавити гру. Для цього треба було жертвувати ферзя. І після тура А два, Б А, кінь С два, тура Б вісім, слон С чотири, тура Б два. Ну, напевно, боротьба була дуже неясна, бо пішак А два дуже небезпечний. Але чорні відійшли в пасив, зіграли ферзь Д вісім. І після Ф Ж, Ф Ж, тура Ж один, атака білих пішла як по маслу. Слон пройшов на Е шість, загрожує кінь Ф п'ять. Так і було зіграно. Сильний хід, бо тепер бити коня не можна. Буде слон Ф п'ять і треба віддавати коня. Суперниця зіграла кінь Аш п'ять і знову знайдіть комбінацію, яку провів Павло. Дуже гарна комбінація, тому раджу зупинити відео і самому відшукати. Ну, я маю надію, що ви знайшли хід ферзь аш п'ять. Таким чином нам вдалося перемогти команду Лабрі, за яку грали непогані гравці. І в восьмому турі ми грали проти також одного з лідерів турніру команди кей пі ем джі. Дуже важливу перемогу здобув Олексій Малий, який на восьмій, ой, восьмому турі на третій дошці обіграв лідера цієї команди Нармін Халафову. Після ферзь бе три, ферзь аш чотири, у чорних тут деяка домінація, Олексій зіграв кінь джі три, і коли Нармін зіграла ферзь джі чотири, спіймав суперницю на вілку. І вдалося завдяки цьому довести партію до перемоги. Я виграв у е, Гутуслунд Од Мартін. В цьому положенні в мене була не дуже гарна позиція за чорних. Я не думав про це під час партії, я не бачив ідею тура це шість. І після жертви якості суперник грає кінь це п'ять і може дістатись цих слабкостей. На жаль, цього всього я не бачив, і е, суперник, на щастя, зіграв кінь де чотири. І на кінь еф чотири він цей хід пропустив. Хоча б він міг, міг би захистити пішака, але він пішов далі на форсований варіант. І виявилося, що грати король е два не можна через кінь це один шах. От. А після король еф один, де це, тура це два, кінь е п'ять, чорні отримали виграшну позицію.
В дев'ятому турі <clears throat> ми грали з командою Шато Монтільйон. Ми зіграли два два. Володимиру Оніщуку дістався сильний гросмейстер Максим Лагард. Я виграв і Олексій виграли свою партію, але завдяки перемозі на четвертій дошці суперники вирівняли рахунок. Підбиваючи підсумки, наша команда посіла десяте місце, але будемо працювати над своєю грою, щоб, якщо будемо наступний раз, а я в це вірю, приймати участь в такому змаганні, виступили би ми краще. Ще додам, що, на мою думку, саме за корпоративними шахами одна з, це одне з перспективних майбутніх напрямків в шахах. Тому всім, хто має якісь колективи трудові, раджу долучатись до цього турніру. Це дуже цікаво, дуже продуктивно і, певен, всім сподобається. Всім до побачення.